Ось цей момент приділення уваги собі в усіх сенсах, він має бути, ну, скажімо так, якомога більш корисний для вас. Про що я кажу? Що якщо ви сидите і скролите ленту в Ютубі, в Тіктоці, не суть важливо де, 2 години, подумайте, чи це час для себе. Не без того, що ми маємо там подивитись новини, якось перезавантажитись. У мене теж є така традиція, коли там допиваю каву після, наприклад, сніданку з чоловіком, я переглядаю там візуал в Ютубі, який мене надихає. Так, різні красиві будинки, красиві місця – це одна справа. Але якщо ви замість того, щоб зайві 15 хвилин поспати, вибачте, помити голову, так, зробити якийсь елементарний масаж для обличчя, цікавитись життям там інших людей або пірнаєте в події, ну, вибачте, да, на які ви не можете взагалі впливати, і ви вся там, це точно не ваш шлях до наповнення самої себе.